Не довіряємо інформацію, яка отримується від незнайомців по мобільному телефону. Завжди, що би вам ні казали, знайдіть 2-3 хвилини і перевірте інформацію. Не довіряємо, перевіряємо. Друге правило. Ні в якому разі не повідомляти коди поповнення рахунків незнайомим особам. Код поповнення – це ваші гроші. Повідомили, ви віддали. Тут однозначно. Це те саме, що витягнути гроші з гаманця або віддати вашу зарплату чи іншу, чи кредитну картку з пін-кодом, то для повного користування людиною сторонньою. Ніколи не повідомляти стороннім дані доступу до систем самообслуговування. Це не тільки мій Київстар і мій Djuice, які є найбільш функціональними на ринку, не дають повний доступ до абонентського номера. Тобто там можна робити все, що завгодно, включаючи надсилання смс від імені абонента. Ви можете сказати, що ви не надсилали, а насправді надсилалося. І так само шахрай може вас відключити, може навіть, і особливо це стосується там симпатичних номерів, таким чином, користуючись цією персональною інформацією, особливо якщо це номер не контрактний, він може вилучити, відключити вас від зв'язку, і якщо вчасно не зреагувати, то нічого вже не можна вдіяти. Так. Повідомляти дані доступу стороннім – це все одно, що написати великими літерами код від сейфу і виставити на вулиці. Ось. Четверте правило – це під час реєстрації, це особливо стосується абонентів передплачених сервісів, надавайте правдиву інформацію про себе. Коли ви реєструєтеся в системах, тоді ви можете сказати, що ви ця людина, можете підтвердити свою особу документами, це спростить ідентифікацію у випадку, якщо щось станеться. Ну і послуги, що надаються за короткими номерами, от на сайті оператора, коли оці от старші вже відходять трошечки, але все одно ці схеми зберігаються, коли вам телефонують з компанії «Київстар» і кажуть, що ви виграли там домашній кінотеатр LG, але вам для цього треба придбати скретч-карту, поповнити рахунок, а потім щось зробити, тобто переказати ці кошти. Однозначно, що жодного домашнього кінотеатру ви не отримаєте.